Починаємо, починаємо післяматчеві коментарі. Зараз перед нами головний тренер футбольного клубу Л Н З Черкаси Олександр Ковпак. Пане Олександре, як ви охарактеризуєте гру своїх підопічних сьогодні?
Грою я дуже задоволений, тому що є, є результат. Це головне насамперед для нас, тому що ми, е, в нас є завдання, і в нас є цілі свої, е, тому ми кожну гру виходимо як на останню, і сьогодні у нас е, стоїть ціль це в кожній грі перемагати. І е, хлопців я, хлопцям я подякував, тому що вони сьогодні великі молодці, вони зробили ту роботу, е, е, і ту роботу, яку ми працювали е, цілу неділю, да, цілий тиждень. Вони сьогодні себе дуже добре проявили, і ми здобули сьогодні, я б сказав, непросту перемогу.
Які очікування від наступного матчу зі Скоруком?
Ну, ми будемо підходити до цього матчу в гарному настрої, тому що ми сьогодні з Чернігова привезли три очки, і це саме головне. Ви самі розумієте, що в психологічному стані краще налаштовуватись на команду, там це Скорук, чи це не Скорук, чи Чернігів, чи ще якісь команди. Ми налаштовуємося краще, коли психологічно ти на підйомі. Цей підйом сьогодні – це три очки, це саме головне.
Дякуємо, вітаємо з перемогою вас. Поряд з нами головний тренер футбольного клубу Чернігів Валерій Чорний. Пане Валерію, розкажіть, будь ласка, які враження від гри та що не вийшло сьогодні у вашої команди?
Ну, по-перше, не вийшло зіграти так, як ми планували в першому таймі. Трошки хлопці знітились, мабуть, хороший суперник, була нервозність. Пропустили м'яч не обов'язково, хоча в тому моменті, якби Слава Койда накрив воротаря, то ми мали забивати. Але на другий тайм ми налаштували їх, сказали, що ви можете грати в рівний футбол. І ви всі бачили, що досить добре зіграли другий тайм. Знову таки, якби забили м'яч, то я думаю, що рахунок сто відсотків був би нічийний, а може бути на емоціях ми б забили би другий.
Сьогодні в запасі залишились у вас Мироненко, Кривобороденко, основні гравці. Вирішили зробити невеличку ротацію, дати шанс молодим.
Так, ротація також потрібна. Ми дивимося мікроцикл, як хто працює, як хто тренується, мікротравми. Все це потім вирішуємо і вибираємо склад на гру. Мабуть, якщо ми програли, то десь я, може, не вгадав складом, але шанс для хлопців завжди має бути, а особливо, коли вони працюють на тренуванні.
Наступна гра у вас виїзд до Полтави. Як будете налаштовувати бойовий дух хлопців на цю гру?
Так все просто, налаштовувати їх особливо не треба. Вони перший раз в першій лізі, вони хочуть, вони бажають. Не все вміють, але в бажанні їм сто відсотків не відмовиш. І я думаю, що так і буде продовжуватись. І в кожній грі ми будемо битися за очки, за перемоги, то сто відсотків.
Добре, дякую, дякую вам за гру.
Поряд зі мною ф- е, капітан футбольного клубу Чернігів Віталій Ментей. Віталію, вітаю. Розкажи, будь ласка, е, що не вийшло у вас сьогодні? Які були помилки?
Е, Ну, сьогодні, на мій погляд, у нас багато що не виходило. Е, А саме ми мало контролювали м'яч, е, і за цього мало з ним зустрічалися. І, а суперник, е, навпаки, брав під контроль е, і володів ініціативою. Ну, ось.
Е, Як з бойовим духом у команди, чи не пригнічує поразка вдома е, гравців?
Е, Ну, я вважаю, я і хлопцям це сказав, і головний тренер, що сьогодні е, краще грала команда Л Н З, що я вітаю їх з перемогою. Е, Вони переграли нас, тому це заслужено. Для нас е, прикро, що ми вдома не можемо здобути перемогу для наших вболівальників, які приходять, е, нас підтримують та біля телеекранів. Це прикро, це нас засмучує. Ми працюємо, будемо працювати, щоб це виправити.
Добре, дякую. Бажаємо удачі в наступних матчах.